Всім привіт! Мене звати Костя, це «Навколо спорту». І сьогодні, мабуть, буде випуск, де на початку потрібно включити фанфари, тому що сьогодні ювілейний десятий випуск на моєму YouTube каналі. Минулий тиждень видався надзвичайно скандальним, цікавим, просто будемо розривати, тому що Моніка з серіалу «Друзів», акторка Кортні Кокс, зіграє з Ігою Швьонтек в першому раунді Ролан Гарросу, дискваліфікація українського спортсмена та відсторонення від Олімпійських ігор через ставки на матчі. Загалом це буде супер скандально, цікаво, тому поїхали. Розпочнемо ми із новин тенісу, тому що тут найбільше саме новин та те, про що варто поговорити. Отже, перед стартом Ролан Гарросу в Парижі відбувся благодійний матч між акторкою Кортні Кокс Аркет, я думаю, всі знають по серіалу «Друзі», вона там виконувала роль Моніки, та першою ракеткою світу Ігою Швьонтек. Звісно, вони грали не на рахунок, і по суті, якби це було просто таке, був медійний захід для того, щоб зібрати кошти на благодійність. Це в них, звісно ж, вдалося. Частинки і фото з цього матчу я теж обов'язково вам вставлю.
Ooh, that doesn't look so good. Sorry.
Отже, безпосередньо до самого Ролан Гарросу. Отже, до огляду е, першого раунду. З найсумнішого, як на мене, це те, що в першому раунді програв Рафаель Надаль, чотирнадцятиразовий чемпіон Ролан Гарросу. На жаль, сітка склалась так, що в першому раунді він зустрічався з Олександром Звєрєвим, який до того виграв Мастерс у Римі, і тому якби Звєрєв на ходу, Надаль ще не відійшов від травм, і дев'яносто дев'ять відсотків, що це його останній Ролан Гаррос. Саме Надаль, до речі, вважається королем ґрунту, і забитий був, до речі, стадіон на всіх тренуваннях, безпосередньо на самому матчі. Хоча Надаль заявив, що він ще має намір зіграти на Олімпіаді в Парижі, яка теж пройде на кортах Ролан Гарросу, але дев'яносто дев'ять відсотків, що це його останній сезон саме як професійного спортсмена. До речі, саме Рафаель Надаль та Роджер Федерер стали обличчями Луї Віттон, і в них відбулася нещодавно фото та відеозйомка в Альпах. Ем, якось Луї Віттон любить е, до себе м, притягувати спортсменів, тому що м, також в цьому бренді знялися е, Мессі та Роналдо, і вони ніби як Грають в шахмати. І, до речі, як стало відомо, що зйомка в них була окремо, то на відміну від Мессі та Роналду, Роджер Федерер та Рафаель Надаль разом, вони хороші друзі, вони добре товаришують, і ось вийшла така цікава зйомка. І сумного це те, що, звісно, з великої такої трійки тенісистів Федерер, Надаль та Джокович, по суті, вже двоє з них майже завершили кар'єру. Федерер завершив ще раніше. Підходить до завершення кар'єри Рафаеля Надаля і залишається поки що на ходу Новак Джокович. З однієї сторони це сумно, але з другої сторони в нас зараз є дуже багато нових імен, вже навіть не ті, не потенційних, а вже які займають перші місця в світовому рейтингу. До результатів українок в першому раунді. На жаль, кількість українок зменшилась рівно на п'ятдесят відсотків, тому що через травму з першого туру знялася, на жаль, і Леся Цуренко, і по ходу третього сету і знялася Ангеліна Калініна. Юлія Стародубцева, на жаль, поступилася в своєму першому раунді. Далі в нас продовжують Даяна Ястремська, Марта Костюк та Еліна Світоліна. Всі вони троє виграли свої матчі в напружених трьохсетових матчах. Якщо ще Світоліна м, боролася з чешкою Кароліною Плішковою, яка перша ракетка світу колишня, яка, на жаль, після травм, але тим не менше набирає свої оберти, якби матч був дуже цікавий, то Марта Костюк це просто надзвичайно напружений був день. Слава Богу, що він тоді якби зупинився через дощ. То Марта Костюк, програючи в третьому сеті нуль чотири, все ж таки переломила хід подій і перемогла шість чотири. Даяна Ястремська теж в досить напруженому матчі перемогла Айлю Томлянович. Ось тому будемо дивитися за результатами українок далі, вірити в їхні хороші результати та спостерігати за самим Ролан Гарросом. Продовжуємо з вами далі до новин кулькової стрільби. Завершився чемпіонат Європи, на якому українець Сергій Куліш здобув срібну нагороду зі стрільби з трьох положень з відстані п'ятдесят метрів. Сергій Куліш, до речі, є срібним призером Олімпіади ще в Ріо дві тисячі шістнадцятого року. І зараз на останніх таких етапах видно, що набирає вже форму Олена Костевич, яка є олімпійською чемпіонкою, багаторазовою призеркою Олімпійських ігор, плюс Сергій Куліш, тому як такі досить непогані вимальовуються перспективи наших українських представників та представниць зі стрільби на Олімпіаді в Парижі. До новин художньої гімнастики. Цими вихідними завершився чемпіонат Європи в угорському Будапешті, на якому наші спортсменки здобули дві бронзових нагороди. Перша нагорода – це в групових вправах три стрічки, два м'яча. І другу бронзову нагороду виборола а, дуже перспективна наша українська спортсменка Таїсія Онофрійчук, якій а, безпосередньо на самому чемпіонаті Європи і ви, їй виповнилось а, шістнадцять років. До речі, здобула вона свою медаль в вправах з обручем. Чому перспективно? Тому що їй тільки п'ятнадцять років було, безпосередньо на самому, на самих змаганнях їй виповнилось шістнадцять, і в свій день народження вона зробила собі такий е, класний та приємний подарунок у вигляді бронзової нагороди. Хто буде представлений на Олімпіаді, ще не зрозуміло, тому що квота в нас лише одна, на яку претендують три гімнастки. Тому е, ще не зрозуміло до кінця, хто буде представляти саме Україну на Олімпіаді з художньої гімнастики. В нас дуже така класна історія цього виду спорту, тому що в нас була Катерина Серебрянська, в нас е, була, звісно ж, Ганна Бессонова, в нас була Ганна Резандинова. Тому е, є в наших українок ці спогади та історія про те, як ми можемо класно виступати в цьому виді спорту, тому будемо бачити. Я не думаю, що прям однозначно ми виграємо медалі, принаймні в особистій першості, тому що в групах, я думаю, що шанси все ж таки є. Але якщо поїде саме Онофрійчук, для неї це буде дуже крутий досвід, з яким би вона вже могла на наступній Олімпіаді двадцять восьмого року е, ним скористатися. Ось тому будемо бачити і слідкувати, хто буде представляти Україну на Олімпіаді. Переходимо з вами до скандалів. Скандали люблять всі. Українського бадмінтоніста Данила Боснюка дискваліфікували на півтора роки через ставки на матчі. Як заявила Міжнародна федерація бадмінтону, що це поза їхніми правилами. Сам Данило одразу теж відсторонювався від, від того, що він приймав в цьому участь, але потім все ж таки він визнав свою вину. В нього була олімпійська ліцензія, яку він вже втратив, і через цю дискваліфікацію він, на жаль, не приймав участь в Олімпіаді. Насправді, на мою думку, це не дуже справедливо, тому що в більшості таких провідних спортивно та не тільки спортивно-економічно країн світу, тих самих Сполучених Штатах, Великобританія, Франція, Італія і так далі, легалізовані ставки на спорт. Вони регулюються, але в принципі це допустимо. Тому я, якщо чесно, не, не розумію, чому, наприклад, чим відрізняється, чи це робить звичайна людина, яка не має відношення до спорту, чи це робить безпосередньо сам спортсмен. Мені прикро за Данила, тому що він все ж таки втратив шанс виступити на Олімпіаді. Ось, але чи це правильне рішення? Я не впевнений. Діліться, до речі, в коментарях, що вважаєте, що думаєте ви з цього приводу. Останні новини – це у нас новини академічного веслування. В польському Познані завершився Кубок світу з академічного веслування, на якому українці просто тріумфували. десять нагород, з яких чотири золотих, три срібних та три бронзові медалі. Що варто, як на мою думку, відзначити, це те, що срібло здобув дует Лузан та Рибачок, і поступились вони, до речі, тільки чинним олімпійським чемпіонкам з Китаю, що означає, що те, про що я говорив в попередніх випусках, це те, що воз'єднався цей дует, і вже перші, по суті, їхні спільні змагання показують те, що це таке вдале рішення, і залишаючи ще два місяці до Олімпіади, наші дівчата ще наберуть кращу форму і будуть претендувати на нагороди теж в Парижі.
Діліться вашими враженнями в коментарях стосовно Ролан Гарросу, стосовно того, чи справді ви повірили, що е, Кортні Кокс потрапила в основну сітку Ролан Гарросу, да, тому що все ж таки, як не як, це було зроблено все заради грошей, тому що гроші, благодійність, бла-бла-бла-бла-бла. Ось, але як для популяризації і самої акторки Кортні Кокс, і, в принципі, загалом тенісу та спорту, я вважаю, це класно. Класно, що е, зірки долучаються до цього. Та сама Зендая, про яку я теж говорив в першому випуску, Кортні Кокс, тим більше скоро буде Вімблдон, а там просто розсип всіх британських акторів, співаків, співачок і так далі. Ось, але ми поки що ще на Ролан Гарросі. Вболіваємо за українок, чекаємо вже цими вихідними. До речі, на етапі Діамантової ліги вже стартує і Марина Бех-Романчук, наша хмельничанка, за яку ми будемо вболівати в потрійному стрибку. Починає свій сезон вже літній Ярослава Магучих. Будемо вболівати за наших українських спортсменів та спортсменок. Всім гарного вечора. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та поставити на дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступного відео. Можете привітати вже мене в коментарях теж з десятим ювілейним роликом та чекатиму всіх в наступному випуску. До побачення.